Півроку тому. Це був абсолютно ризикований проєкт, який багато хто називав безглуздим. Ми інвестували перші 150 мільйонів моїх гривень в науково-дослідні розробки суперсучасного засобу РЕБу. Не буду оголошувати заздалегідь, але ви завтра побачите, завтра. Бо завтра перші партії після бойового застосування, після державних випробувань, після підписання главкомом, генштабом і всіх блискучих результатів випробувань бойового застосування, вони становляться на бойове чергування. Я точно думаю, що протягом цього тижня ви зможете про це дізнатися. І це не тому, що це зробив Порошенко, а це тому, що на озброєнні Збройних сил України з'являються новітні інструменти, які здатні захистити воїнів, захистити лінію фронту. І моя мета, щоб вся лінія фронту була на сьогоднішній день прикрита унікальними комплексами РЕБа, радіолокаційних станцій, комплексів антидрон і комплексів ближнього бою, які дозволяють захистити нас від російської навали. Це буде інше, якщо це все вийде, це буде інша війна.